Майже місяць відвідувачі мистецької кав'ярні у центрі Сум споглядають роботи сум'янина Іллі Андрющенка. Чоловік-підприємець займається чаєм, називає себе художником-любителем, каже, малює виключно для свого задоволення.
Спочатку я малював фломастерами, кайфував від цього процесу. Колись купив собі перший холст, купив фарби і почалося. І то малюю для себе, для своїх друзів. Я не позиціоную себе як художник, і тут у мене з'являється можливість виставити свої роботи, показати їх комусь.
З кавою я працюю давно вже, тому це було таким рішенням, що а як щоб до того, щоб поєднати такі два нестандартні формати. Таких форматів я не бачив в місті і в Україні навіть, тому вирішив спробувати. І на цей час він продовжує бути експериментом, але мені вважається, що люди гарно реагують.
Дмитро Горда, власник кав'ярні, розповідає, що учасником виставки може стати будь-який митець. Для цього потрібно прийти і показати свої роботи. Підприємець додає, що від задуму до втілення ідеї минуло майже 10 років.
Грант від центру зайнятості, він був першим поштовхом, бо я не знав, чи відкривати, чи не відкривати. А в мене це приміщення, я вже винаймаю деякий час. Я написав просто заяву, і вони відгукнулись, і ми трошки попрацювали. І я через десь 1,5-2 місяці вже отримав грант, і це в мене було таким першим поштовхом до того, щоб все ж таки діяти.
За словами підприємця, отримані від центру зайнятості 250 тисяч гривень вклав в обладнання. Ще однією умовою отримання коштів було створення робочих місць.
Там давалось півроку на те, щоб витратити грант, грантові кошти. І ці півроку давалися на те, щоб влаштувати двох працівників. І я коли вже купив там обладнання якесь, у мене ще не було моменту відкриття. Тобто, але ж працівників треба наймати. Тому я найняв двох працівників, але потім, коли відкрився, вони ж і заступили на роботу.
Зацікавився арт-концепцією, тому прийшов працювати у мистецьку кав'ярню, розповідає бариста закладу Даніїл Лободін.
Помітив, що сюди ходять люди, які знайомі з мистецтвом, та й не тільки з мистецтвом, з літературою теж. Цей острівець, він дає свободу мені, свободу людям. Цей простір дає можливість спілкуватися, тобто немає закритості, все тут відкрито, і це дуже круто.
З початку 2025 року отримали 213 заяв на отримання мікрогрантів та грантів. Позитивні рішення нині мають 110 заявників, говорить начальниця відділу реалізації проєктів Сумського обласного центру зайнятості Олена Никонець. Сума, яку можуть отримати підприємці, становить від 50 тисяч до мільйона гривень в залежності від умов договору. Враховуючи безпекову ситуацію при фронтових містах в Сумській області, в договорі передбачені і форс-мажорні обставини.
У випадках, коли підприємець з об'єктивних причин, зокрема таких як бойові дії, знищення або пошкодження майна, не може здійснювати діяльність, ці обставини можуть бути визначеними форс-мажорними. Наявність підтверджуючих документів від торгово-промислової палати може стати підставою для звільнення грантера від обов'язку повернення грантових коштів через сплату податків.
Про настання форс-мажорних обставин грантоотримувач зобов'язаний повідомити Державний центр зайнятості протягом 3 днів, додає Олена Никонець. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.